Тут знаходиться наш музей під відкритим небом, як наші захисники порозбивали рашистську техніку. Познімали вивіски з вулиць Дебальцево, Луганськ, Докучаєвськ. Порозбивали наші міста і села. Красногорівка, ракета. Коль, я тут.
Какая весит тону. Машка, она весит тону.
Вон, бачиш? Донецьк, Водяне, Широкине, Карлівка, Піски, Мар'їнка, Авдіївка, Волноваха, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Щастя. На що ти взяв?
А що?
Неси на місто.
А чо?
Попасна. Розбита повністю. Боже, скільки дурі у тих головах, що пішли людям все розбивати. Нічого в голові нема, крім тупізму. Це ж треба бути таким говном. Не знаю, як і сказати. Слів не можу підібрати. Це ж знаєте, скільки цих ракет наробить, щоб людей вбивати. Ну це Не можу собі уявити, де воно росло, хто його народжував, цих нелюдів. Такі самі нелюди. Прийти людям скільки горя принести. За що? Жесть. Ой, скульптура там. Дівчинка дає нашому воїну яблуко. Яблучко.
Его нельзя взять.
Із дерева. Та бліндаж.
Пашка, тут рожа пакет.
Новокатеринівка.
Пашка, посмотри, вот еще.
Що там? Да, це наші вже захищають. Мішки з піском лежать. Пішли, там, мабуть, уже.